Проблема морського піратства залишається дуже актуальною. Географія діяльності розбійників є досить широкою. До того ж, сучасні корсари презентують себе як справжні професіонали. Одеситу, капітану дальнього плавання Олександру Лакоті, довелося побувати у полоні морських злодіїв. Його судно разом з екіпажем стало заручником озброєних людей.
Они пограбили все судно, захватили в плен меня и старшего механика и э, отправили нас на берег. Там мы просидели порядка трех недель на берегу, в джунглях, в ожидании выкупа.
Сучасне піратство сьогодні можна сміливо називати добре налагодженим бізнесом. Одеськові капітанові довелося зустрітися з непрофесіоналами, але існують ті, кого можна назвати справжніми геніями лиходійства.
Я побывал у дилетантов, как я считаю. То есть э, это были не профессионалы. Это просто организованная банда из местных жителей, которые промышляют этим делом. Согласно данных, то с другой стороны Африки, то есть восточного побережья, там действуют хорошо обученные группы под руководством бывших работников там или лиц, которые служили в спецвойсках, которые все это прекрасно знают.
Морякам, які потрапили у полон, не позаздриш, адже невідомо, скільки доведеться перебувати у неволі. Втім, відтепер дізнатися, як слід поводитися на судні під час захоплення, можна з посібника «Правильна практика для судновласницьких компаній та крюїнгових агенцій зі здійснення гуманітарної психологічної підтримки морякам та членах їх сімей».
Руководство правильной практики – это тот аспект, который э, включает в себя поведение моряков при захвате судна, также нахождение в плену и также их реабилитация после э, того, как судно будет освобождено. Конечно, очень большой аспект – это психологический, это связь с семьями. И мы вот в этом э, практическом руководстве как рассматриваем этот аспект, который тоже помогает морякам, и э, это правильно, э, адаптироваться в той ситуации, если они действительно находятся в плену.
У розробці корисного посібника взяли участь найбільш авторитетні компанії. В рамках програми «Гуманітарна відповідь морському піратству» двадцять вісім партнерів-учасників внесли свої пропозиції.
And one of the first requests they had was uh, from the shipping companies and the manning agents was that piracy is a new thing.
Перше, що ми чули від представників цих організацій, особливо від крюїнгових агентств, це питання, як вести себе в подібних ситуаціях, тому що піратство – це відносно нове явище у нашому світі.
We have no experience of piracy. How can we help the seafarers?
Неочікуваним для крюїнгових компаній став той факт, що їм довелося мати справу із сім'ями моряків.
And then the next thing from the companies was suddenly they were having to deal with families. They have no experience of how to deal with the seafarers' families.
На жаль, моряк, потрапляючи у полон, не має можливості спілкуватися із членами своєї сім'ї.
The seafarer is taken away, he's not allowed to communicate with his family, and so now the shipping company has to take on that responsibility.
Зв'язок із сім'єю покладається на крюїнгову компанію та судновласника.
Саме психологічний аспект поведінки моряків до, під час та після захоплення став основним у практичному посібнику.
Мы не только рассматриваем вопрос об оказании помощи морякам, мы впервые рассматриваем вопрос об оказании помощи их семьям. Это очень важно, потому что, безусловно, семья очень беспокоится. Человек, который находится в плену, кроме всего, очень переживает, в каком состоянии его семья. И поэтому мне кажется, что сейчас наступил вот тот момент, когда мы реально можем сказать, что мы что-то предпринимаем.
На основі спілкування з тими, хто побував у полоні морських злодіїв, вдалося розробити практичні рекомендації. З цією метою були залучені вчені і фахівці галузі.
Разом з нашими колегами ми провели чимало інтерв'ю і розробили правила поведінки моряків та морських компаній у випадку захоплення піратами суден та заложників.
So with our partners, we have come together and we have drawn up some guides to the shipping companies on how to assist in this situation. But also we were new to piracy.
Ми не стикалися з проблемою піратства до недавнього часу.
We didn't know about piracy.
Саме тому, аби правильно відповісти на питання, ми повинні були запитати тих людей, які стикнулися з цим безпосередньо.
And so who to ask was the first question. And of course, the first people to ask are those who have experienced it.
Проведя ряд интервью, опросов специалистами в области психотравмы, психологии, социологии, морского права в различных уголках мира, а эти опросы проводились с моряками, которые побывали в подобных ситуациях, увидел свет данный документ, в котором сейчас прописаны рекомендации относительно того, что должны делать компании.
Втім, не слід забувати і про організаційно-технічні заходи, необхідні для боротьби із піратством. Зокрема, йдеться про наявність власного військового корабля, який нестиме варту не лише на територіальних водах України, але й за їхніми межами.
В мае прошлого года был заложен э, корвет «Владимир Великий». Э, это современное судно, которое строится по технологии стелс. И в шестнадцатом году, в две тысячи шестнадцатом году э, планируется, что корабль будет построен. Поэтому э, по своей боевой мощи и э, автономии плавания как раз э, вот это судно, боевой корабль, сможет нести дежурство в составе э, интернациональных э, вэ эм эф, которые сейчас работают в э, зоне Аденского залива.
Практична користь посібника є очевидною. Отже, немає сумніву, що ці рекомендації стануть затребуваними у багатьох морських агенціях Одеси. Ірина Мунтян, Дмитро Щербаков, телекомпанія «Круг».